Здесь птицы не поют.
Ось такий кар'єрний зріст у зрадниці від музичного керівника в дитячому садочку до акторки в театрі імені Миколи Куліша. Також була директором двох музичних шкіл. Під час російської окупації очолила так званий Херсонський обласний російський академічно-музично-драматичний театр в окупованому Генічеську.
Потрапила до театру випадково і сказали, що є вакансія хормейстера. На той час я працювала у дитячому садочку музичним керівником.
Актриса добре володіє українською, працювала з дітьми, більше 20 років театрального стажу, а в душі безодня. Цікаво ще факт, що, за словами свідка на судовому засіданні, тиску на працівників театру в окупованому Херсоні, де працювала Рубльова, не було, а проросійська позиція – її власне бажання.